Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, УПЛ Матч-центр продовжує супроводжувати цей день, цю насичену суботу в українській прем'єр-лізі. Щойно завершився поєдинок в Черкасах, де чинний лідер чемпіонату донецький «Шахтар» переміг ЛНЗ тамтешній з рахунком три нуль. І у нас є кілька е, хвилин для того, щоб цей поєдинок обговорити. Поки що так стисло, потім е, ввечері вже буде більш розлога студія. Е, Тим не менш, Василь Кобін і Олександр Чижов готові своїми думками по цій грі е, поділитися. Олександре, чи була, чи був цей матч легкою прогулянкою для «Шахтаря»?
Ну, якщо подивитися, подивитись на перший тайм, то до сорокової хвилини, поки Сіка не забив гол, на мою думку, була дуже інертна гра, тому що ЛНЗ дуже сів, сподіваючись на контратаки, які в нього, в нього не получалися. Ось, тому е, ми бачили тільки на тридцять третій хвилині, коли Сікан, коли Саня Зубков йому покатив, міг йому забити. Але вже в другому таймі, коли ЛНЗ почав більш активно грати вперед, то і набагато більше стало моментів, і ми побачили і голи, і тому другий тайм мені сподобався більше, ніж перший.
Виходить, що ЛНЗ не зумів зіграти проти «Шахтаря» ані на втримання рахунку, рахунок не втримали. І коли вирішили зіграти у більш відкритий футбол, то тут все одно клас фаворита виявився сильнішим.
Тут дійсно перший тайм для Шахтаря був важким, однозначно. І ми бачили, що хотів сьогодні ЛНЗ. Команда оборонялась комбіновано низький і середній блок. Команда намагалась грати на швидких контратаках. Це у них не виходило, тому що Шахтар правильно побудував десь цей баланс, і тому команда не могла провести свої бистрі.
Фактор Степаненка.
Не, не тільки Степаненка, а фактор лівого захисника, який залишався на балансі. Конопля більш активно працював на атаку. Ми, надіюсь, в, на підсумковій студії ми це все покажемо і, і розкажемо, як воно все було на самому ділі. І дійсно Шахтар, але Шахтар тримав гру під контролем. Не було у Шахтаря ніяких проблем у першому таймі. Да, було там два контрвипади гравців ел ен зе, але вони, в принципі, такої угрози не несли. А Шахтар тримав, і питання часу, коли команда заведеться на повну і заб'є цей гол. Тут ми бачимо перший гол, Сікан в своєму стилі.
Третій матч поспіль Шахтар забиває після флангової подачі.
А воно працює, воно працює. Це один,
Та раніше не було це властиво.
це один із способів забити гол і скрити насичену лінію оборони, яка оборонялася в низькому блоці. Тут, звісно, є питання до лінії оборони ел ен зе, але ну, і потрібно віддати належне виконання цієї передачі, тому що виконання, воно дійсно і гра на випередження. Тут є питання до центрального захисника, потрібно йти на м'яч, і, а не грати ногою. Тут, ну, тут, я думаю, більше Сашко прокоментує, тому що це його рідна позиція, і тут, я думаю, що
Тут треба відзначити Сікана, як він його, як він відкрився. Бачите, він, так, він не, не стояв, да.
пішовши за спину, потім зіграв.
Він зробив крок вперед і потім відразу за, за спину нирнув захиснику.
Ну тут і Кевін передача.
Це він побачив, побачив це відкривання, відразу це як рукою положив йому на голову.
Да. Ну тут, тут потрібно і відмітити Єфіму Коноплю, який зробив дуже таку, на перший погляд, невдалу, невдалий крос, але м'яч, видно, що газон не в кращому стані. І я, я вважаю, що газон сьогодні заважав як одній, так і іншій команді показати дійсно хороший рівень футболу. Але Шахтар, ну, за рахунок свого класу, за рахунок цього зажимання забив цей перший гол. І Саша сказав е, про другий тайм, команда в другому таймі розкрилась, е, почався такий відкритий футбол на зустрічних курсах. І дійсно тут вже Шахтар, е, в принципі, показав, що клас є набагато вищий.
Даня Сікан, шостий гол в семи турах. Все добре, окрім того, що, наскільки я розумію, то на інтерв'ю після матчу від Даня поки що ходити не хоче. Я не знаю, боїться зурочити, поки все добре складається, ну, нехай. Другий м'яч від Шахтаря, і тут, тут про помилку кого говоримо?
У мене є питання до голкіпера. Яку інформацію він давав рибалці, коли таку передачу йому дав? Він стоїть обличчям до своїх воріт, зіграти на третього там нікого не було. Що він мав зробити? Якщо їх поміняти місцями і дати таку ж передачу голкіперу, що, що він буде робити з цим м'ячем? Ну, я не, не розумію, для чого це? Він під пресингом, ну, зіграє вліво, вправо. Є там і лівий захисник, і правий.
Ці, ці моменти були, дуже багато моментів було і в першому таймі, і ми сиділи і, дивлячись матч, ми говорили, що рано чи пізно Шахтар покарає їх за таку гру, тому що ну, не рівень, на превеликий жаль, не, не, нема рівня команди ел ен зе спокійно будувати так легко гру проти Шахтаря. Ну, немає рівня гравців, голкіпера і так далі. Я тут би не, не винив одного голкіпера. В принципі, він тут давав передачу, в принципі, якби він винуватий, але тут, я думаю, ні, Саня, я, я згідний, що тут, ну, одного воротаря, воротаря лі...
Вася, от... Ні, ти мені на питання, від... дайте питання задам. Що він хотів, вратар, коли давав цю передачу, передачу в центр?
Він погано оцінив ситуацію, мені здається.
Ну, що він хотів, яку інформацію він ніс?
Да, да. І я вважаю, що в такій ситуації воротар взагалі навіщо віддавати комусь м'яч, тримай м'яч в себе. Якщо гравець піде тебе атакувати, пресингувати, тоді ти віддаш право вліво. А так, ну, і, і передача вертикальна,
То з одного боку на Кучеренка розраховують як на людину, яка вміє грати з м'ячем, да, а, а з іншого боку, то він боїться до кінця його тримати, боїться на себе зманити е, атакуючого гравця, щоб потім віддати пас е, вільному партнеру.
хоче грати, так. А, добре, воротар вміє, а лінія оборони вміє?
Питання, так.
Питання, скільки потрібно...
На якомусь рівні вміє, але
Скільки, скільки е, я впевнений, що побудувати гру, яка хоче грати з м'ячом, ну це я бачу зараз Олександрія, це я бачу Олександрія перше коло.
це робота на, на роки просто. Це п'ять років потратити, і тільки на, під, потратити їх на підбір виконавців, які це вміють робити.
Да, на, на, на цей футбол. Ну, ні, то все класно, але команди, ну, це роками відпрацьовують, а тут команда хоче проти Шахтаря показати рівень. Да, в першому таймі воно проходило. Шахтар трохи там, я думаю, тренерський штаб зробив корективи, вони їх тут накрили, наказали.
І це дуже прикро для ел ен зе, тому що вони...
Так, тому що це другий гол, який все, на цьому гра закінчилась.
А вони непогано до цього виглядали.
Ні, вони вийшли.
Перша половина другого тайму.
Так, вони вийшли, і то, що ми говорили на, на передматчевій студії, що будуть стандартні положення, і це шанс для ел ен зе. В принципі, ми і побачимо ті стандартні положення, які могли закінчитись небезпекою для команди Шахтаря.
Давайте зараз послухаємо е- автора. Ні, не слухаємо. Не слухаємо ми зараз автора другого голу. Давайте до третього м'яча від Шахтаря. У нас, повторюся, зараз дуже такий стислий формат. Після поєдинку Рух Верес, десь о двадцятій вже засядемо конкретно десь на годину-півтори і поговоримо про всі е- компоненти сьогоднішніх поєдинків, які виходили на У П Л Т Б. Поки що в стислому форматі е- вже така масна крапка. Вийшли на заміну Егіналду, Траоре і такі фірмові речі у Шахтаря знову проходять. А перший гол – подача Кевіна Гол, Сікана головою. Тут Траоре скільки таких асистів віддав за останній час.
Ми бачимо, що ці е, моменти і голи, ну, вони майже, майже кожну, кожну гру у них виникає.
Ото.
Тому це, це воно видно, що вони це наігрують на тренуваннях. Ось, класна передача від Марлона е, і Гуїналда. Все добре. Прийняв м'яч, віддав пас і відкрився. М'яч в сітці все.
І тут потрібно відмітити, що подобається зараз Шахтарі. Це двійка нападаючих, який грає Сікан, це один нападаючий, Траоре – це другий нападаючий, який, да, да, маю в плані їхньої, ну, їхнього резюме, тому що це два різні е, стилі гравців.
Ти, ти, типажно маєш на увазі, так?
Е, Ми бачимо, що е, таких голів е, Траоре навідавав гольових передач дуже багато. Це тільки вже в другому, другому колі, що ми далеко не, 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 не заходити, і, ці, і воно проходить. І що потрібно сказати, що команда Шахтаря зараз е, є дуже хороше взаємо, взаєморозуміння групи атаки між собою.
І знову ці фактори заміну Шахтаря, да, е, підкреслюємо знову силу складу. Виходять на заміну, і команда стає ще сильнішою на фоні суперника, якому нема ким гру підсилити.
А чиї це проблеми?
Це не проблема, це досягнення Шахтаря.
Правильно. Ну, то команда...
Ну, так це ж класно.
Ні, ми ж за що говоримо? Команда, яка будується, яка на щось претендує, претендує на сорок мільйонів, туди потрібно щось вкласти.
Ні, ну, якщо вони Кубок України, Вася, вони Кубок України, Єврокубки грають, чемпіонат, тому у них до- повинно бути два повноцінних е, состави.
А так... Ні, Саня, Саня, там можна зайти і в чемпіонат, і в кубок, і в Єврокубок, може зайти і з тринадцятьма футболістами. Так як е, один з клубів намагався це зробити.
І що
І чиї це питання? Це питання...
Ні, ну, це питання таке, що вони виграють? Є питання.
Ні, ну так... Ну, ми, ми, от, ми хочемо конкуренцію, щоб була. ел ен зе виходить в, в лінію атаки, замість Наумця виходить Насонов, правий захисник. Посилити гру. Тренер хоче посилити гру. Дивишся лавку запасних, команда хоче претендує, будується клуб з амбіціями, команда на щось претендує. Виходить правий захисник, замість атакуючого гравця посилити гру. При рахунку два нуль.
Ну, там він Пасіча підняв вище. Вище.
Я, я думаю, тема закрита, так?
Давайте зараз... Так, так. Давайте послухаємо Георгія Судакова.
Чи все вдалося сьогодні команді виконати план на гру, який був поставлений Маріном Пушичем сьогодні?
З першої хвилини дуже складно дався матч, тому що складне поле, розуміли, що дуже важкий суперник. Що в нас, напевно, трохи збило те, що на першій, на початку матчу Артем Бондаренко травмувався, і вже ми трохи змінили структуру гри. Але добре, що забили перший м'яч в першому таймі. Це дало нам як більше енергії. І я думаю, що ми якраз заслуговували на цей м'яч. І потім вже, коли ми забили другий м'яч, то вже гра розкрилася і стало набагато легше.
Це питання не до тебе, до лікарів більше, але от ти бачив, як Артем.
Я бачив якраз під час гри, що в нього дуже спухло голіностоп. Я не знаю, наскільки все серйозно, але бажаю Артемові здоров'я.
Вже третій матч у нас голи через подачі, це не властиво Шахтарю.
Е, Ну чому? Останнім часом ми багато над цим працюємо. В нас е, є футболісти, які хорошо, е, гарно грають головою. Це Ігналдо, це Сікан, Зубков. Тому я думаю, коли команда якраз закривається і грає низьким блоком проти нас, то це якраз е, наш спосіб найголовніше забивати так голі з е, прострілів та з подач.
І хотілося б почути твій коментар по твоєму голу.
Мій гол, ну, напевно, там більше дев'яносто відсотків зробив всю роботу Марлон. Відібрав м'яч, віддав мені на майже пусті ворота. <laughs> Трохи е, хвилювався, щоб такий момент забити. Але все сталося добре, тому якраз, напевно, цей другий гол і вже закрив гру.
Дякую дуже, вітаю тебе ще раз прямо.
Отже, три нуль Шахтар переміг ел ен зе на виїзді. Були в цьому матчі інші цікаві нюанси. Зокрема, вже на п'ятій хвилині, вочевидь, серйозну травму отримав Артем Бондаренко. Його одразу забрала швидка, щось із ногою. Ми спробуємо до нашого вечірнього підсумкового ефіру детальніше дізнатися, що з Артемом. Ну і інші моменти цього поєдинку подивимося. Там були моменти і в ел ен зе. Насправді виручав парочку разів Дмитро Різник. Сам же Судаков не реалізував деякі шанси. Ну, коротше кажучи, поговорити буде про що, але вже пізніше. Зараз же давайте до поєдинку перейдемо, який на нас очікує. Фінальний матч суботи. Поєдинок на арені Львів між Рухом та Рівненським Вересом. І, Олександре, які для тебе головні аспекти цього матчу?
Зустрічаються дві команди, які, яким треба набирати залікові ба- бали в, ці, в цьому матчі. Якщо Рух бореться за Єврокубки, так, то Верес е, бореться, щоб залишитися в У П Л. Тим більше сьогодні Минай набрав е, три бали, і Вересу необхідно сьогодні в цій грі набирати очки.
Василю?
Я погоджуюсь, однозначно важка гра для двох команд. Потрібні залікові бали як Руху, так і Вересу. Рух може скористатися втратою очок Дніпра один. І команда може впритул наближитись, якщо не помиляюсь, до четвертого місця. А Вересу потрібно набирати очки, тому що Минай сьогодні взяв три, три бали. Завтра е, е, матч е, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє трохи пізніше. І сьогодні кров з носа потрібно нав'язати боротьбу і постаратись набрати якісь бали. Які будуть то бали, чи то буде нуль балів, чи один, чи три, вже е, подивимося по закінченню матчу. Але матч буде важкий, я би таким окреслив його десь матчем реваншу, тому що е, команда програла в першому колі з розгромним рахунком і, напевно, десь гравці захочуть себе реабілітувати е, за ту поразку.
І зараз підключаємо до розмови нашу кореспондентку Еллу Іванюкович, яка працює на арені Львів. Ело, вітання і поділись, будь ласка, новинами, які підготувала для наших глядачів.
Так, Макс, вітаю зі Львова, де сьогодні святкують День міста, а також активно готуються до вербної неділі. Саме тому в мене в руках ось такий красивий букет. До речі, він авторства футбольного клубу «Рух». А львівська команда придумала таку класну ініціативу. І сьогодні протягом матчу на трибунах буде такий майстер-клас, і кожен охочий зможе зіграти, зібрати такий букет, який у Львові називають «Баска». Ну а футбольна команда «Рух» сьогодні, звісно, спробує потішити своїх вболівальників перемогою. Адже попри безпрограшну чотириматчеву домашню серію, є триматчева безвиграшна серія. Пам'ятаємо, була поразка від Шахтаря, нічия з Кривбасом і нічия із Минаєм. Ось вона особливо прикра, адже було шістнадцять ударів по воротах і всього один забитий м'яч. Тому саме на цьому тижні команда Віталія Пономарьова активно працювала над завершенням атак, над завершенням дії в атакувальному плані. Нагадаю, що скажу, що сьогодні не зможе допомогти команді Роман Дідик. Як сьогодні зранку стало відомо, в нього температура, він застудився, тож сьогодні не зможе взяти участь у цьому поєдинку, адже в заявку не потрапив. Натомість Ярослав Карабін, який відновився від апендициту, якщо в минулому матчі із Минаєм вийшов на заміну, то сьогодні він у старті. Загалом із реалізацією в матчі із Вересом в першому колі у Руху не було жодних проблем. Той матч став для Руху найрезультативнішим в У П Л, забив аж п'ять голів. Верес тоді зіграв безвольно, так напередодні цієї гри зазначив наставник рівнян Олег Шандрух і сказав, що сьогодні такого точно не буде. Верес спробує покращити статистику очних зустрічей із Рухом, адже вони зіграли шість матчів і поки немає жодної перемоги. З мотиваційним аспектом і загалом за бідністю у Вереса все в порядку. Знаєте, в минулому турі Верес зіграв нічию із Дніпром один, так в команді особливо і не тішились цій мировій, а навпаки трошки сумували, що не вдалося взяти повновісні три бали. Щодо кадрової ситуації рівнян, все ще поза грою залишається Марко Мервальо. Звісно, це вагома така втрата, адже він ключовий нападник у весняній частині, а також Денис Янаков. Обидва продовжують відновлення а, після пошкоджень м'язів стегна. І ви правильно сказали, що Рух бореться за місце в зоні Єврокубків, а Верес у свою чергу намагається залишитись в У П Л, і побачимо, чиї ж сьогодні амбіції і бажання будуть сильнішими. Студія.
Дякую, Ело. В принципі, тобі віддали повністю та прев'ю до поєдинку Рух Верес. Зараз вже відправляємося його дивитися на телеканалі УПЛ ТБ. В Ютубі трансляції не буде. Шукайте телеканал УПЛ ТБ на всім відомих платформах. Опісля зустрічаємося, і в нас вже буде такий великий підсумковий ефір, де поговоримо про всі поєдинки суботи і, може, ще якісь теми зачепимо. Тож не прощаємося, всім гарного футболу. До зустрічі.